Вітаю, ви на каналі InterVizor. Сьогодні будемо розбиратися з Олегом Магалецьким, чи може стати Татарстан окремою державою і чи є на цього у нього бажання, і як може Україна цьому посприяти. Обов'язково підпишіться. Олеже, я вас вітаю. Перше, основне, головне, слава Богу, що ви зараз, тому що ми вже просто звикли в режимі безкінечних сирен жити, але і до Татарстана долітають тепер наші, як то кажуть, привіти, да? Скажімо так, в ту сторону. А чи відчувають корінні народи Росії, корінні, хоча не зовсім вони російські, ми зараз цим поговоримо, чи відчувають вони війну, на вашу думку?
Окуповані Московією імперською, так, тому що корінні народи, вони Північної Євразії, а по відношенню до Росії, яка насправді є Московією, вони є поневоленими націями.
О, так.
Поневолені нації, значна частина їх представників відчувають війну як загарбники в Україні, тому що Московія використовує їх як гарматне м'ясо. І якраз представники нації Поволжя, Башкортостану, Татарстану разом з бурятами, тувинцями, іншими поневоленими націями, Саха, зокрема, є тими, які пропорційно найбільше гинуть на загарбницькій війні проти України.
Угу.
Тобто ті, хто або мобілізований, або добровільно підписує контракт, іде вбивати за гроші українці, вони відчувають, тому що вони або мертві, або покалічені. Ті, хто живуть досі в Татарстані, переважно, як і тотальна більшість інших, як імперців, так і не імперців, не відчувають там війни, вони живуть в зоні комфорту, вони живуть іпотеками, кредитами, подорожами, зарплатами і так далі. Тобто досі всередині Московії і поневолених нею колоній відчуття війни є мінімальним, на жаль.
Яким чином ми можемо достукатися, або чи треба нам взагалі намагатися інформаційний цей щит, яким закрилася кремлівська верхівка, пробити, чи якими методами ми можемо інформаційно доносити правду про війну в Україні?
Ми, українці, як і деякі наші ключові союзники, партнери в державах Європи, як Фінляндія, Естонія, Литва, Польща, маємо цей сумний, але досить корисний наразі досвід бути колонією Московії, бути нею поневоленим. Тобто, як сьогодні бурятів, башкортів і татарів використовує Москва, вона так само використовувала ще навіть 40 років тому під час війни в Афганістані і українців, зокрема, так, де українці, а де Кандагар чи Кабул, у нас так само, мій батько, наприклад, був того віку і міг потрапити в Афганістан, так склалося обставини, що не потрапив. Але насправді Це було ймовірно. Мій дідусь очікував в Закарпатті певного рішення, щоб також долучитися до тих сил, які в Будапешті знищували, так, демократію, боротьбу за свободу. Знов таки, і українці були під час агресії проти Чехословаччини в 68-му році, проти інших держав. Українці брали участь в російсько-японській війні в 1904-1905 році. До речі, не тільки українці, а фіни, Маннергейм брав участь разом з Скоропадським. Те ж саме ми маємо зараз щодо інших поневолень націй. Нам пощастило, ну як пощастило, заплачено і платиться щодня величезна ціна, але інші нації, вони в тому статусі, в якому ми були зовсім нещодавно. І ми не просто можемо, ми зобов'язані працювати в цьому напрямку, оскільки це те, що може зруйнувати нашого ворога зсередини. І навіть якщо нам не вдасться це зробити завдання максимум, так, я вважаю, що все рівно до цього прийде і Московія деленда ест, бо має бути зруйнований не як місто, звісно, як імперське утворення, як метрополія. І взаємодія, робота з поневоленою нацією необхідна. І Україна може багато робити і інформаційно, і не інформаційно для того, щоб більше татар сприймали себе як татарами, розуміли свою колоніальну суть, і розуміли те, що гинуть вони як на війні в Україні, так і все більше буде всередині Росії відбувається, тому що українські безпілотники, українські ракети будуть долітати до колонії Московії Татарстану, і Татарстан буде платити набагато вищу ціну за те, що він продовжує бути колонією Московії.
В Татарстані є місто Єлабуга, і там є економічна зона Алабуга. Так от, за минулий рік Росія наростила, за цей рік наростила там виробництво ударних дронів. У 2024 році там було вироблено десь близько 6 тисяч, в 2025 уже 10 тисяч. Українські збройні сили, сили оборони вже тричі долітали туди своїми силами і уражали завод по виробництву шахедів. Тому не просто так ми про це говоримо, про це місто, про ці міста, про цю зону і про цю поневолену росіянами країну. Чи можемо ми згадати зараз, якщо трошечки так історично відійдемо від сьогоднішніх днів, чому Казань, яку йду Казань брать, <laughs> казав ще Грозний, чому Казань, чому взагалі Татарстан залишився в складі Російської Федерації? Тому що я знаю історію, що в момент розпаду Радянського Союзу Татарстан міг стати вільною країною, але цього не зробив. Чи є якась передісторія, чи є якісь там, не знаю, міфи, легенди або дійсно статистичні факти, що так відбулося?
Є фактаж.
Фактично, Московія почала ставати імперією, знищивши дві держави східнослов'янських, це Псковська республіка, Новгород. А надалі її експансія і можливість розширення, завоювання Сибіру, котра її перетворила на, знов-таки, ту Московію, Росію, яку ми маємо зараз, цей шлях простягав через Волгу, через Ідель, так, це назва тюркська цієї річки, і через завоювання Казанського ханства і пізніше Астраханського ханства в понизі Волги. Казань це була повністю суб'єктна, максимально класична держава в всіх розуміннях в той час. Вона була достатньо потужною, і завоювавши, перемігши і вчинивши, як Московія завжди робить, геноцид в Казані, вони, як завжди, як і в Новгороді, вони почали цю різанину робити, вони це продовжували, вони залили кров'ю. І далі почали паралельно, як вони робили це з Україною через 200 років після Казанського ханства, з однієї сторони, вони знищували будь-яку еліту, так, хто боровся за незалежність і відчував себе належним до власної нації, а тих, хто був більш конформістом, вони інкорпорували всередину імперії і робили її будівничими. І насправді, після того, як українці, на щастя, покинули цю імперію, фактично зараз татари є поряд з росіянами, а в деяких аспектах і більше, ніж росіянами, бенефіціарами цієї імперії. Тобто вони отримують і в Татарстані не тільки згаданими вами виробництвом велика кількість великих підприємств і військово-промислового комплексу, зокрема, але в той же час у татарів є суб'єктність, є політична історія, є розуміння своєї нації. І як ви вірно згадали, наприкінці 80-х років це було паралельно з рухом в Україні, це було паралельно з рухом в Балтійських державах, в Сакартвело, в Азербайджані. Татарстан почав із Ічкерією боротися за власну незалежність. Татарстан не підписував федеративний договір. Де юре він його став частиною Російської Федерації лише в 2001 році вже при Путіні, коли той пообіцяв, що знов-таки певним продажним татарським елітам якісь власні бенефіти, вони це зробили. Татарстан якраз було декілька днів тому річниця 30 серпня, якщо не помиляюсь, 35 років проголошення суверенітету Татарстану, який був підтверджений на референдумі в 1992 році, де відповідь на питання, чи хочете, щоб Татарстан був окремою суверенною державою, якщо не помиляюсь, 62% татар підтвердилося. Тобто там є потужний національний рух. Звісно, що частина цих людей знищена фізично, частина перебуває, зокрема, і ті люди, яким 70-80 років в в'язницях, значна частина в еміграції, але вона продовжує бути. І Україні, на мою думку, потрібно розвивати максимальну співпрацю з урядом, комітетом з незалежності Татарстана в екзилі, з цими людьми, хто всередині ув'язнений, бути додатково бренд-амбасадором і голосом цієї поневоленої нації, так, англійською Captive Nation, відкрити в Україні представництво незалежного Татарстана і спільно з татарами, з лідерами, дисидентами цієї нації працювати і інформаційно, і на місцях, в підпіллі, для того, щоб кількість татар, які розуміють, що їхня безпека Їхній добробут, їхня заможність неможливі масово, допоки вони є частиною Московської імперії, зростала. Тому що якщо Татарстан стане незалежною державою з їхніми природно-ресурсними опціями, так, і корисними копалинами, і виробництвом, ця держава буде за рівнем розвитку, звісно, не відразу, як Емірати чи Катар, але достатньо швидко матиме потенціал стати такими собі, в хорошому розумінні сенсу, Еміратами на Волзі.
Я хочу додати інформацію. В Республіці Татарстан 54% громадян у 2021 році себе ідентифікували як за національністю, як татари, казанські татари. 39% сказали, що вони росіяни. Ну і, звичайно, і багато людей мусульман. І ми бачимо, що Татарстан робить ставку все ж таки на розвиток релігії. Релігії, саме от в класичному розумінні мусульман, ісламу. Наскільки це узгоджується з загальною позицією Кремля, для якого Росія, Російська імперія, вони на всіх майданчиках говорять, що вони велике православ'я, Третій Рим і так далі, і так далі.
Ну, вони багато якої дурні говорять, так, це можна писати психіатричні книги з їхньої пропаганди, і наскільки вона не взаємоузгоджується навіть. Перед відповіддю на питання щодо релігії важлива демографія, так, про що ви згадали. У татар народжуваність набагато вища, ніж у росіян. І суто за демографічними показниками буде збільшення татарського населення, зменшення російського. Другий фактор, Татарстан незалежний – це буде політична нація. І татари будуть включати в себе не тільки етнічних татар, але й етнічних частково росіян, хто прийме цю ідентифікацію, і башкортів. І тут гарним є прикладом для Татарстану дуже близьким лексично, етнічно, мовно, географічно Казахстан. На момент здобуття власної незалежності в 1991 році відсоток татар, відсоток українців і відсоток росіян етнічних в Казахстані було майже однаково. Плюс-мінус по 30% було. Тобто татари, казахи складали фактично лише третину населення Казахстану. Пройшло 35 років, і ситуація зовсім інакша. І навіть ті етнічні росіяни, те, власне, що ми спостерігаємо в Україні, що значна кількість, які не ватники, так, але етнічні росіяни, вони також стали українцями, політичними українцями, і, ну, тобто, етнос – це така собі друга історія. Щодо релігії.
Важливо також розуміти два чинника. По-перше, рух за незалежність Татарстану в кінці 80-х, на початку 90-х років, як і в Ічкерії, це рух світський. Це рух максимально за створення демократичного, плюралістичного, ліберального суспільства. Так, я маю на увазі ліберального не прогресивістського, так, а ліберального вільного в класичному розумінні лібералізму. І поступово фактор релігійності зростає, і він зростає, тому що Москва це також використовує, як і на Північному Кавказі. Тому що страшилка створення ще одного іділу чи ще одного Талібану на Кавказі чи на Волзі – це те, що з одного боку Москва експлуатує, пояснюючи, чому треба з нею мати справу нашим партнерам. З другої сторони, це те, що дозволяє їй тримати під контролем населення, направляти незадоволених в відповідне русло, фундаменталістське, а зокрема там і в ІДІЛі були ці люди, або підконтрольне, тому що ми знаємо, що значна частина всіх релігійних не організацій, а відділів ФСБ, да, починаючи від Руської православної церкви так званої, під контролем російських спецслужб. І також через це вони створюють м'яку силу для взаємодії з державами Перської затоки, з Туреччиною і іншими. Тобто Москва свідомо грає в цю роль, і вона зацікавлена направляти пасіонаріїв в Татарстані не в русло національної самосвідомості і незалежності, а в русло релігії.
Ще трошки до етнічного складу. Не просто так ми, шановні глядачі, говоримо про Татарстан, тому що українці там були і навіть в великій кількості. Наприклад, статистика говорить, що у 89-му році, тобто напередодні розвалу Радянського Союзу, 32% 8, майже 33% відсотки населення Татарстану себе титрувало як українці. Після вже отримання, да, а потім почало різко знижуватися. 24% в 2002, в 2010 уже 18%, і 2021, це рік перед вторгненням, лише 9%. Зазначу, що українці там були ще з 20-х років, там 3%, 4%, найбільше це був 39-й рік. Ми розуміємо, що, мабуть, туди приїхали, привезли людей у лагеря, тому що там раптом з'явилося аж 13%. Ті українці, що там були, вони асимілювалися, їм болячно визнавати, що вони українці. Чи можемо ми зараз зрозуміти, що відбувається, чому там було 33% українського населення, тепер його тільки 9%? Виїхали, не знаю, які є пояснення?
Українці на території цієї Московської імперії це мільйони людей. Так, і є два фактори, чому там українці живуть. Перший – це фактор української етнічної землі, тому що Радянський Союз, Сталін особливо любив це робити, вони ж нарізали кордони, спеціально створюючи чи генеруючи напруженість конфлікту. Тому значна частина українців в Білгородщині, наприклад, так, або Таганрозі, або на Кубані, котра до того була частково Черкесією, потім стала українською землею Кубанню, опинилися в складі так званої Російської Соціалістичної Федеративної Республіки. Другий аспект – це українці-колоністи, не колонізатори, а колоністи. Так, це ті, які в рамках цього величезного простору імперії Романових, яку коректніше називати, ніж Російська імперія, тому що вона не була російською, вона була домом Романових, як Отоманська Османів. Були в Зеленому клині, так, після реформи Столипіна, особливо ця Маньчжурія, фактично забрана в 1860 році у Цінської імперії, просто користувалися Романови слабкістю Бейджина, коли французи і британці їх перемогли. В Сірий клин – це Південна Сибір і Казахстан. І третій українці – це які з'явилися як репресовані, переселені умисне, так, як частина репресивної машини, або в рамках цього плавильного тягля, котла Радянського Союзу, створення совєтського чоловіка. Так, українці переселяли, чи добровільно переселялися, ми знаємо, в Казахстан, зокрема, да, на підняття цілини, хтось лишався і так далі. Тому, оскільки ми з Татарстаном були більше 300 років, да, значна частина України в одній імперії, то ці зв'язки між націями, вони були достатньо природні. Чи є потенціал взаємодії українців, пробудження їхнього і використання їх як союзників всередині, які будуть допомагати там розвідданими, да, там, повстанськими діями, іншим, так, цей потенціал є. Якщо ми розуміємо, що щонайменше в рамках цієї імперії 3 мільйона осіб мають українське походження, то навіть якщо манкуртами, ватниками і зрадниками стало 99%, то принаймні 1%, а це 30 тисяч українців, готових до дії. І гадаю, що цей потенціал наразі досі ми не до кінця використали.
І наостанок про економіку, тому що якщо говорити, наприклад, завтра захоче Татарстан виокремитися, а наскільки самостійним і бюджетоспроможним, як то кажуть, буде його економічна діяльність, зв'язки зі світом, яке інше? Чи можуть вони прожити самі? Чи все ж таки, знаєте, ну ми ж залежимо від царя, там цар в Москві?
Татарстану, Сахі, Бурятії, Сибіру не треба Москва. Це Москві потрібен Башкортостан, Комі, Сибір, Урал. Тому що у Москві немає ні нафти, ні газу, ні зерна, ні лісу немає. Да? Тобто в Москві є лише ця імперська бюрократія і потенціал постіндустріального міста. Тому Татарстан навіть за, вибачте, Мені одна близька людина каже, що я зловживаю лапками, але тут мені доведеться це зробити. Навіть за офіційною російською статистикою, ми розуміємо, що таке російська статистика, але Татарстан є регіоном-донором. Тобто навіть в їхній такій паралельній реальності вони не малюють цифри того, що Татарстан є дотацією. Навпаки, це той регіон, який передає значно більше, ніж отримує. І Татарстан – це та держава, яка дуже швидко економічно стане спроможною, це як Словенія в Югославії, да? Тобто їм буде чи не легше. Головне для них – це правильне географічне розташування, тобто наявність сусідів, і незалежність Татарстану неможлива без того, аби незалежними стали її сусіди. В Башкортостані, а це шлях і коридор через Кувандинський коридор до Казахстану, це Ойрат Калмикія, Чувашія, Урал і інші, там Поволзька федерація. Тобто це, коли там не буде Московії, у Татарстану будуть гарні перспективи, зокрема через взаємодію зі своїми тюркськими сусідами, через можливу взаємодію з Європейським Союзом, так і іншими націями. Тому Татарстан – це держава, котра коли відновить, знов-таки, відновить власну незалежність, я б радив інвесторам купувати її державні облігації.
Ось такі поради від Олега Магалецького, дослідника геостратегії, засновника форуму постросійських народів і націй. Власне, ми на сьогодні всі питання вичерпали. Чекаю вас в коментарях, обов'язково чекаю від вас лайків. Ну і побачимось.